Як підготувати широколисну гортензію до зими? Різати чи не різати? Коли краще її ховати? І взагалі, де краще зимувати широколисні гортензії? Коли ж ховати гортензію в приміщенні або починати укривати?
Це все залежить від вашої рослини. Якщо ви знаєте, що ви її обробили, ви її підживили, вже рослина готова до зими, то таку рослину можете не поспішати зараз вкривати. Ця рослина буде спокійно собі стояти, якщо навіть на вулиці буде температура -1, -5.
Де будуть зимувати всі мої широколисні гортензії?
Як і в минулому році, нічого не змінилось. Всі мої широколисні гортензії будуть зимувати в приміщенні, яке не опалюється.
Чи потрібно взимку поливати ті рослини, які ми зберігаємо у приміщенні?
Так, потрібно поливати, але я би не назвала це поливом, тому що це не повноцінний полив, ми просто зволожуємо ґрунт. Підсумуємо, якщо на вашій рослині є хвороби або шкідники, негайно починаєте лікувати рослини. Зараз ми зменшуємо полив, підживлюємо осінніми добривами, обробляємо протигрибковими засобами і готуємо рослини до зими.
І хай квітнуть українські сади.